Розпродаж, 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 розпродаж. Колосальний катастрофічний розпродаж в Хмельницькому. Дивіться сюди, бачите оці от всі коврики? Всі, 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 всі коврики. Ми їх розпродаємо. Дивіться сюди ціна. Теж розпродаж. Дивіться ціна. 280, бачите? Вони будуть по 70 гривень. По 70 гривень. Оця вся стопка буде по 70 гривень. Но одна умова. Потрібно взяти 100 штук. Ну ви бачите, яка їх ціна? 280, 250. В кого магазини, в кого на церкву потрібно, на якісь садочки, великий опт. 70 гривень. Всі. Там є дуже дорогі коврики. Дивіться, будь ласка, взагалі 400 гривень, бачите? 400 гривень ціна його, бачите, ось пише. Розпродаж. Я зроблю його за 70 гривень. Тут є дорогі коврики на гумовій основі 250 гривень, дивіться. Секундочку. 250 гривень, бачите? Будуть по 70 гривень. Уявляєте? Ви чекали ковриків, треба вам, будь ласка, по 70 гривень. Килими України, звертайтесь.